Вас просто обманюють і руйнують ваше християнське життя оцією одною фразою. І якщо ви цю фразу говорите, то ви також і життя інших християн, їхні відносини з Богом ви реально руйнуєте, якщо говорите її. І вона звучить так. Досить навчатися, досить досліджувати Боже Слово, давайте щось робити, давайте служити і так далі. Друзі, я не говорю про те, що не потрібно служити. Біблія, в першу чергу, про це не говорить, що не потрібно служити, не потрібно щось робити. Але нам потрібно зрозуміти наступну річ. Не потрібно путати той принцип, який Бог заклав в старому заповіті, і той принцип, який є в новому заповіті. Дійсно, якщо ми візьмемо старий заповіт, то в старому заповіті як Бог діяв? Він просто дав людині свої повеління і сказав їх виконувати. Вона просто повинна була реально щось робити те, що Бог їй сказав. І справа в тому, що тоді в старому заповіті Дух Святий максимум був на людях, і він давав їм спроможність все більше виконувати те, що їм сказав Бог. І в них було дуже обмежене розуміння, окрім цього, окрім фактора Духа Святого, який не був в них, а був на них максимум. В них було дуже обмежене розуміння Божих істин. Це те, про що е, автор, автори нових заповітів, нового заповіту говорять, що була таємниця, яка була схована, а тепер вона відкрита. Наприклад, там таємниця церкви або ще якась таємниця. І в старому заповіті саме так Бог діяв. Бог людям не дав Духа Святого і дав дуже обмежене розуміння свого слова і сказав їм дійте. Але в новому заповіті що він робить? Подивіться, що написано в книзі пророка Єзекіїля, Єзекіїля тридцять шість, двадцять сім, там написано: «Я вкладу в ваше серце нутро, точніше, я вкладу в ваше нутро дух мій, і вчиню так, що ви будете ходити в моїх заповідях та берегти і виконувати мої настанови». Тобто в новому заповіті Бог дає людям Духа Святого, завдяки чому вони хочуть і можуть виконувати те, що каже Бог. Також подивіться стосовно другого фактору. Тобто в новому заповіті Бог вже дає Духа Святого. Окрім цього всього, подивіться на друге Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять і багато інших віршів говорять про це. Це дуже багато. Біблія просто наповнена цими віршами, особливо саме Новий заповіт. Усе Писання богонатхнене і корисне для навчання, докору, виправлення та для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконалою і спорядженою для всякого доброго діла. Дивіться, Усе Писання, і там перечисляються різні причини те, чого воно настільки нам необхідне. І потім далі написано ці, для чого це? Щоб Божа людина була досконалою, споряджена для всякого доброго діла. Тобто, друзі, причина того, чого ми можемо проявляти послух і будемо хотіти проявляти послух Богові, тому що Бог дав нам всередину нас Духа Святого. І коли ми досліджуємо Писання, то Дух Святий через Писання настільки змінює нас, що добрі вчинки і служіння Богові – це просто результат. Обов'язковий результат. Це, це стає плодом, приро... це природнім плодом просто стає. Друзі, дерево, воно не напрягається, щоб принести плід. Ти просто дай йому необхідні умови, і воно само принесе плід. Так, звичайно, ми, якби, це не ідеальна, не ідеальне порівняння. Ми повинні старатись приносити плід, звичайно. Але я хочу сказати, це ілюстрацію лише те, що ми не повинні штучно пробувати приносити плід. А штучно ми це робимо тоді, коли ми закидаємо Боже Слово і думаємо, ну, треба поменше якби думати і більше служити. Так це не працює. Плід повинен бути природнім. Друзі, ми можемо сказати також, та нащо нам цей бензин? Нам якби просто давайте поїдемо кудись там, не знаю, з Вінниці на Київ і будемо штовхати так машину, тому що нам треба щось робити. Друзі, <laughs> це буде нерозумно. Треба залити бензин, і тоді просто дуже легко буде їхати. Не треба буде штовхати машину. Так само християнське життя. Не треба штовхати е, своє християнське життя, не треба, ну, якби штучно це все робити. Це Боже Слово можна порівняти з цим, скажімо, бензином, да? Е, і Духа Святого можна з цим порівняти. І тоді ми, коли пізнаємо Боже Слово, Дух Святий бере ці істини, і Він змінює нас. І це відбувається дуже природньо. І, друзі, якраз там і була суть Старого Заповіту, що Бог Святого Духа всередину людини не дав, Він певні таємниці не відкривав, для того, щоб людина зрозуміла, що вона не може своїми зусиллями. Бог вирішив провести людину через той період, людство через той період, а сам ізраїльський народ, щоб воно зрозуміло, та не можемо ми самі. Нам, нам потрібен Бог, нам потрібна Його милість, нам потрібна Його благодать, нам потрібен Дух Святий і, і Божа істина. І дійсно, якщо ми подивимося, наприклад, на Давида. Давид, особливо на сто вісімнадцятий псалом, він тоді якби пішов вперед, да? І він зрозумів, ну, вперед інших ізраїльтян, і він зрозумів, що пізнаючи саме цю істину, яка на той момент була, це може його змінювати. І він це пише, що твій закон оживляє і так далі. Давид вже все більше йому привідкривалася ця занавіса в старому заповіті. Яке велике благо, що ми маємо в новому заповіті Духа Святого і Писання. Саме тому, друзі, Якщо ви будете просто служити без того, щоб глибоко досліджувати Писання, друзі, це ви будете просто пихати себе, ви будете заставляти себе, ви будете це робити дуже, так скажем, дуже важко вам це буде даватися. І більше того, не то, що дуже важко, ви це можете робити взагалі неправильно. І взагалі робити те, до чого вас Бог не покликав. Тому саме головне робити, не просто почати щось робити. Це як один також приклад такий є, <laughs> що чукчі попросили у своєї влади для того, щоб вони їм давали кращий транспорт, для того, щоб більше перевозити різної там продукції там, і всього необхідного, що їм треба перевозити з місця на місце. Вони попросили в них цей транспорт і їм дали такого великого, машину велику, в общем. І вони, що вирішили зробити, вони вирішили цей вантажник прив'язати до собак, і собаки тягнули цей вантажник разом із тим всім грузом, який, який там був. І вони сказали, ну, ну, якби ми дуже дякуємо за те, що ви нам дали цей, <laughs> цей великий вантажник. Але просто, якби, собакам трошечки важко їх отягнути. <laughs> І це, друзі, так само ми в християнському житті. Ми просто беремо і щось пробуємо робити. Ми пробуємо тягнути. Замість того, щоб зробити все правильно. А все правильно ми зробимо саме тоді, коли ми візьмемо Боже Слово, і Дух Святий буде нас змінювати. І тоді ми сядемо за цей вантажник, і ми, і ми поїдемо. Зміни будуть максимально природні, результат буде природній, результат буде правильний, результату буде багато. І це буде набагато легше, чим просто тягнути е, оцей вантаж, так скажемо, силами своїми. Е, і в результаті, до речі, багато людей розчаровуються, бо вони думають, що якби, ну, я повинен робити, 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 і все. І від мене це очікує Бог. В результаті вони приходять до того висновку, що вони розбиті, що в них немає сил, а, а вони все одно приходять в церкву і їм кажуть: роби, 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 роби. Бог від тебе, від тебе цього очікує. А де брати сили? А де брати бажання просто-напросто? Тому, друзі, якщо вам це сподобалось, ставте лайк і діліться цим з друзями.